О 10 ранку військовослужбовці, пенсіонери та ветерани силових структур зібралися на акцію біля Закарпатської ОДА. За словами учасника Володимира Цанька, хочуть, щоб їм перерахували пенсії.
Індексація провелася тільки останні 2 роки, хоча положено згідно чинного законодавства проводити щорічну індексацію. Перерахунок пенсій взагалі не проводився. У 2016 році Кабінет міністрів прийняв постанову 103, згідно якої зобов'язалося здійснювати компенсацію невиплат за 16, 17, 18 рік до 1 липня 2021 року. Тобто з 1 липня наші пенсіонери втратили отримані 2,5 тисячі, 1500. Кожний тут присутній.
Наталія Холмогорова теж прийшла на акцію. Жінка 20 років працювала у слідстві, 16 вже на пенсії.
Ми вимагали нарахувати нам пенсію 2 роки, з 16 по 18. Нас не чули, а потім вже зрозуміли, бо були рішення судів, і нам перерахували пенсію. А за ці 2 роки, що вони не нараховували, з'явилася заборгованість. Тому вони нам розкидали на 2 роки і платили ті копійки. А тепер вже заборгованість вони рахують, що вони виплатили, і нам залишилась маленька пенсія, в яку не війшли доплати, надбавки, які ми заробили і які нам врахували, коли ми йшли на пенсію.
Така акція 14 липня проходила і в інших областях України, а також у Києві. Там Кабінет міністрів на засіданні розглянув питання пенсій для військовослужбовців. Уряд прийняв рішення зробити їм щомісячну доплату.
Через недосконалість законодавства в 2018 році велика кількість військових пенсіонерів не отримували з цього часу індексацій, інші громадяни попадали під індексацію. Уряд сьогодні ухвалює рішення про встановлення щомісячних доплат. Додаткові кошти отримуватимуть майже 400 тисяч військовослужбовців-пенсіонерів. При цьому буде встановлено мінімальну пенсійну виплату в розмірі 3854 гривні.
Ірина Олах, Андрій Гісе. Новини на Суспільному.